Мопеди знову реєструють. У лютому дві тисячі одинадцятого в Україні призупинили реєстрацію мопедів за спрощеною системою. З травня відновили. Тепер термін не обмежений. Через зростання кількості дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв малолітражних мопедів та скутерів з дві тисячі восьмого року в Україні запроваджена реєстрація такого транспорту. Терміни реєстрації мопедів неодноразово подовжували, а з лютого дві тисячі одинадцятого взагалі припинили до урегулювання на державному рівні. Наразі питання вирішено. Наприкінці квітня до Міністерства внутрішніх справ надійшла відповідна постанова від Кабінету міністрів України.
двадцатого апреля этого года Кабинетом министров Украины принято постановление номер четыреста тридцать шесть о внесении изменений к пункту восемь порядка регистрации автомобилей, м, прицепов, мопедов, которым э, предусмотрена регистрация мопедов без документов, подтверждающих правомерность их приобретения, по установленной этим порядком процедурой без ограничения срока действия регистрации мопедов. Чтобы зарегистрировать мопед, э, обычно предоставляют документы, которые выдают предприниматель частный или магазин, который э, реализует эти мопеды. Этого достаточно. Даже регистрируют мопеды и без предъявления каких-либо документов.
Але це стосується лише тих мопедів та скутерів, які були придбані до двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятого року. Транспорт, що придбаний після дві тисячі дев'ятого року, реєструється за наявності необхідних документів.